Вітаю вас, Андрій Шкіль, депутат Верховної Ради України. У нашій студії з ним ми спілкуватимемося впродовж 20 хвилин. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Вітаю навзаєм. Дякую за запрошення.
Поговоримо про останній пленарний тиждень. Він запам'ятався бійкою щодо мовного законопроекту Ківалова Колісніченка. Прокоментуйте це трошки докладніше. Ви там були. Хто був ініціатором?
Ініціатором чого? Законопроекту, ви ж сказали, Ківалов і Колісніченко.
Бійки.
Вони, звичайно, були ініціаторами цієї бійки, хоча там була заява Андрія Парубія про те, що хто там що почав. Питання в тому, хто є автором законодавчої ініціативи. Це вони, тобто вони несуть пряму відповідальність за провокацію, яка відбулася в Верховній Раді. Для чого це було потрібно? Для чого вони це робили? Ну, звичайно, не ходило про жодну тут інший аспект цієї проблеми, як відвернути увагу від соціальних негараздів, які є в країні зараз, дякуючи нинішній владі, від того, що абсолютно безпорадною, бездарною влада виявилася за усіма напрямками, за котрі вони взялись реформовувати. І от напередодні виборів вони вирішили потрафити, так би мовити, проросійському електоратові своєму, який голосує традиційно за партію регіонів. Ну, кілька слів. Законопроект передбачає, там, коли 10% громадян проживає на території той чи іншого, наприклад, району, то весь район переходить на мову цієї меншини. Тобто жодних, і наскільки б це не суперечило Конституції, хто б не розповідав мені з Конституційного суду великі знавці, як оце нещодавно один такий відомий фахівець конституційного права почав розповідати, що те, що суперечить Конституції в Україні, не працює. В Україні є безкоштовна медицина, ну всі чудово знають, що немає. В Конституції вона записана. Так само державною мовою українська є, всі це чудово розуміють. Розмовляє державною мовою прем'єр-міністр України чи ні? Від чим він розмовляє, він тільки сам, напевно, може назвати це якоюсь такою, знаєте, тут Азаровщина, да? Азарівська мова це може бути, чи хазарівська, я не знаю, як точно, але це 100% не державна мова. Тому говорити про те, що цей законопроект, якщо він буде проголосований, не буде відповідати Конституції, не буде, але тим не менше українська мова буде видавлена із офіційного обігу. Вона припине своє існування як державна, як офіційна мова. Так, вона буде записана державна, так, звичайно, кілька, можливо, посадових осіб для того, щоб якось, ну, виглядати оригінально, і будуть вживати українську мову, але це покладе край розвитку мови. Це завдасть нищівно, руйнівного удару по українській мові, і це буде все подано з такою достатньо привабливою зовнішньою маркою, що от зникаюча мова російська, вона страшенно зникає, звичайно, в Україні, просто ти дивишся, що зникла і все, ніде її немає. Ось оця зникаюча така мова, така під загрозою. Бо що робить російська держава? Нічого. Вона що, і захищати російську мову, якщо є така Україна, Азаров, Колісніченко і Ківалов, які будуть захищати російську мову в цілому світі. Оце є, ну, через Україну. Це є маразм і абсолютний антиукраїнський маразм цього законопроекту.
Вже Микола Томенко заявив про акції протесту щодо цього мовного. Коли воно відбудеться?
Готується 5 числа, коли почнеться робота Верховної Ради, Масово мають вийти, я не знаю, подивимося, але я думаю, що це буде справді масові акції протесту під стінами Верховної Ради. Тому що вперто, з впертістю гідно, більш краще можна було застосувати цю впертість. Наприклад, би влада була би такою впертою у розв'язанні соціальних проблем, та, у розбудові української демократії, а не у знищенні її. То влада тільки може посадити, тортурувати прем'єр-міністра Тимошенко і знищувати українську мову. Це все, на що здатна нинішня українська влада. Тому в протесті проти цього свавілля до стін Верховної Ради, звичайно, прийдуть люди. Бо чому вони прийдуть? Тому що нинішня влада заявила, що все одно 5 червня сесійний день розпочнеться з розгляду цього питання. Звичайно, що я думаю, що роботи, якщо буде надалі стояти питання розгляду антиукраїнського законопроекту, працювати сесія Верховної Ради, звичайно, не буде.
Ви згадали Юлію Тимошенко, розкажіть трошки більше, тому що насправді є багато інформації про неї, що зараз з нею відбувається, в якому вона стані.
Вона перебуває зараз в лікарні, в п'ятій залізничній лікарні міста Харкова, де проходить курс реабілітації після 22-денного голодування, яке вона розпочала на знак протесту проти її тортурів і побиття під час, як це стверджує нинішня влада, транспортування її примусово і невідомо для чого до тої ж самої п'ятої лікарні, де вона зараз перебуває. Тобто абсурд ситуації полягає в тому, що якщо б вона чинила спротив переїзді в цю лікарню, тоді вона чинить цього спротиву, ну, скажімо, зараз. Так? Тобто це було планомірно сплановане побиття з тим, щоб, не знаю, спробувати зламати. Я не знаю, для чого це було зроблено. Це я хотів би, щоб пояснювала нинішня влада, бо іншого пояснення, ніж те, що це все неправда, влада сказати не може. І якщо вже на те пішло, то влада може, вона постійно знімає кожний крок Юлії Тимошенко, вона могла б задемонструвати кадри транспортування її до лікарні. Якщо під час, коли сталося побиття. Якщо побиття не було, покажіть це. Якщо вони цього не показують, вони таким чином підтверджують свою вину. Складний курс реабілітації, тому що він накладається ще на те, що є достатньо великі проблеми з хребтом у Юлії Володимирівни. Це стара хвороба, яка дістала загострена під час перебування її в Лук'янівському слідчому ізоляторі, де середня температура, коли вона там перебувала, була 14 градусів, і, звичайно, це потягнуло за собою запальний процес, який переріс в гостру форму, захворювання хребта, яка дає можливість лікарям незалежним західним констатувати, що шанси на те, що ця хвороба буде повністю вилікована, невеликі. Оперативне втручання є необхідним, але здійснити в межах харківської лікарні, думаю, це мало дуже ймовірно.
А яка доля вашої законодавчої ініціативи щодо заборони абортів?
Ми так скачемо по темах. Та? Все гаразд, розглянутий був комітетом, профільним комітетом законопроект, він був, ну, оцінений нейтрально. Тобто частина депутатів підтримала, частина не підтримала, більша частина утрималася під час голосування, і він крокує сміливо в Верховну Раду. І я думаю, що Ця законодавча ініціатива буде підтримана всіма народними депутатами, які є, ну, скажімо, християнами.
Дякую. Як прокоментуєте заяву Литвина щодо розпуску парламенту і дострокових виборів?
Я не хочу це коментувати, тому що підстав для розпуску парламенту немає. Якщо ці підстави будуть нами створені, то ми про це повідомимо. Зараз позиція наша є дуже простою. Приберіть законопроекти, які роз'єднують суспільство, які знищують державність України, які знищують національні здобутки, які знищують українську мову, буде працювати парламент. Не прибирати – це відповідальність за зрив роботи сесії парламенту лягатиме на тих, хто буде просовувати антиукраїнські законопроекти в сесійній залі Верховної Ради.
З'явилася інформація, що «Батьківщина» передала в США і Європейського Союзу два списки українських чиновників, до яких просить застосувати санкції. Розкажіть про це більше.
Це скривлена інформація, насправді нічого такого не було, все було до навпаки. Та була заява пана Григорія Немирі на каналі TVI, тільки вона була зовсім, зовсім іншого значення. Один з конгресменів Сполучених Штатів підготував проект резолюції, яка передбачає перелік вимог до України щодо повернення України до демократичного кола держав. Якщо вона не буде якщо не повернеться Україна до демократичного кола держав, то спочатку будуть застосовані санкції до певного вузького кола осіб, які несуть відповідальність за згортання демократії в Україні, за переслідування журналістів, в першу чергу, головне за тортурування, переслідування і ув'язнення лідерів опозиції, в першу чергу, звичайно, Юлії Тимошенко. Ця законодавча ініціатива, вона була вже обговорена профільним комітетом в Конгресі Сполучених Штатів. Там нема такого, хто там за, хто проти. Якщо ця ініціатива обговорена, то наступний крок – розгляд в сесійній залі Конгресу, скажімо так. Для того, щоб, бо коли ми говоримо про певний фактаж, цей фактаж був отриманий з різних джерел законодавцем, тобто конгресменом, який виступив з цією законодавчою ініціативою. Але для того, щоб в випадку, коли Конгрес підтримує цю резолюцію, і санкції носили прізвище, ім'я і по батькові, то перелік осіб, так званої довгого листа і короткого, було надіслано об'єкту законодавчої ініціативи. Тобто також конгресменові з прізвищем, ім'ям по батькові. Це не було вислано там в ефір, чи в якийсь там, чи в Сполучені Штати, чи в Європейський Союз. Це конкретному адресатові з конкретними прізвищами, з конкретним обґрунтуванням кожного прізвища, причетного до згортання процесів демократії в Україні, переслідування журналістів, приховування інформації, зловживання службовим положенням, використання службових коштів. Звичайна річ, що я знаю перелік цих осіб, ну, але він буде оприлюднений, я впевнений, найцікавіше буде його прочитати і не почути їх уст, не прочитати якісь там підпільні дані з інтернету, які в більшості випадків не відповідають дійсності, а прочитати вже в резолюції Конгресу Сполучених Штатів, який, я впевнений, позитивно розгляне цей законопроект.
Володимир Яворівський зареєстрував у Верховній Раді законопроект про денонсацію угоди між Україною і Росією про перебування Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму.
Ну, я, чесно кажучи, я не бачу цього законопроекту. Буде це наш комітет профільний закордонних справах розглядати. Звичайно, що я буду голосувати за те, щоб підтримати цей законопроект. Хоча, зрозуміла річ, чинна Конституція України не передбачає іншої форми денонсації цієї угоди, ніж через виконавчу гілку влади. Хоча парламент, впевнений я, мусить і повинен ініціювати подібні розгляди. Тому що давайте ми пригадаємо візит Азарова, який добірною англійською мовою, я пам'ятаю, чи російською, ну, якоюсь мовою, однією зі своїх мов, яким він вільно володіє, розповідав про те, що насправді Україна не скористалася знижки на газ після того, як вона передала частину своєї території Росії. Хоча була така історія, що давайте продамо частину території, віддамо, подаруємо Росії частину території в обмін на знижку на газ. Знижки фактично отримано не було. Тобто це просто відтермінована оплата. Тобто ми платимо це за квартиру. Ми домовилися по $300, та, за місяць. Вони сказали, давайте ви зараз рік платите 200, а в кінці року всю решту суму. От десь приблизно в такий спосіб була укладена така мудра угода. Я щойно повернувся з парламентської асамблеї НАТО, яка відбувалася в Талліні, і була там окремо 3 дні, була тривала асамблея, 2 з них цих днів було присвячено Україні. Ну, з зрозумілих причин. Чому? Бо готується візит президента парламентської асамблеї НАТО Карла Ламмерса в Україну. Але, окрім того, ще був дуже блискуча доповідь по Україні пана Андреса Аслунда, відомого достатньо економіста, фахівця з пострадянських країн, зокрема Росії і України. Але він на цей раз, цього разу, тобто, готував саме політичний, ну, з економічним аспектом, але політичну доповідь. І я вважаю, що він дав найкращу характеристику тому, що відбувається в Україні. Іде повзуча узурпація влади в Україні однією окремо взятою родиною Януковича. І він дав блискуче підтвердження цьому. Це дав фахівець, який є абсолютно об'єктивний, який не залежить від жодних там дослідницьких інститутів, політичних партій. Він абсолютно є інертний стосовно економічного процесу, він там співпрацює з різними структурами, але це економічна співпраця, але політично він абсолютно інертний. І він дав, як на мене, цю дуже характерну, якісну і повноцінну оцінку того, що відбувається. І я вважаю, що така оцінка в світі, вона є домінуючою.
Давайте поговоримо про євро. З'явилися ролики про Україну. Так само вже говорять про бойкот, там різні європейські очільники.
Ну, давайте розрізняти. То, що якщо ви маєте на увазі фільм, який з'явився на BBC, котрий розповідає про те, що тут є якісь там расисти, чи в Україні, чи в Польщі, це, будь ласка, є Міністерство закордонних справ, хай вони про це розповідають.
Так.
Я також вважаю, що це абсолютно необ'єктивний матеріал, але об'єктивно, якби, картину хай дає ті, хто за це отримує величезні, скажено великі, я хочу сказати, та державні кошти під це. Куди вони поділися, я не знаю. От тому хай вже усно відпрацьовують ті завдання фінансові, які вони отримали від хоча б тої нещасної влади. Але коли ми говоримо про бойкот, бойкот буде, абсолютно буде політичний бойкот Євро 2000. Чому? Легко поясню. Спортивний – це коли не їдуть команди, вболівальники. Не поїдуть тільки очі. От не приїде ніхто з Франції, жодна посадова особа. Жодна посадова особа не приїде з Європейської комісії, жодна посадова особа не приїде з більшості країн, які претендують на перемогу у Євро 2012. Тому не буде це євро. Чому відбувається бойкот? Це підкреслити особливе ставлення до України, тому що Україну вважають цінним європейським партнером. Україну хочуть бачити в демократичній європейській родині, але не хочуть бачити сповзання України у тоталітарне провалля. Бо попередні будуть вибори, тобто будуть дострокові вибори, або буде будь-що інше, сумніваюся в цьому. Але успішної кампанії від Євро 2012, починаючи, влада мати не буде. Тому що не буде яскравих кліпів, де європейські очільники тиснуть руку і цілують в обидві щоки Януковича. Цього не буде. Приїде президент Польщі, зобов'язаний приїхати, тому що це європейський чемпіонат двох країн. Можливо, приїдуть видатні демократичні лідери інших країн. Там, я не знаю, чи буде Північна Корея, але це ж відома демократична країна.
Яку має інформацію ваш колега Остап Семерак про конкретні факти масштабної корупції зі сторони влади щодо підготовки Євро 2012?
Я думаю, це краще в нього запитати, але, бо він їх має. Але я можу підкреслити, що ми побудували в Україні найдорожчий в світі, я хочу сказати, в світі, стадіон в Києві за державні кошти. Ми побудували дуже дорогий стадіон у Львові. І в подальшому, ви ж розумієте чудово, що обидва ці стадіони перейдуть в приватні руки. Я думаю, наші вгадаю, в чиї руки це прийде. Та, ну, от, тому зрозуміло, в руки нинішньої влади. Хто там буде персонально стояти, це вже вони там між собою в карти розіграють. Та? Але це розглядається як вкладення державних коштів у приватні їхні об'єкти. Тому витрати, неспівмірні витрати з отриманими результатами, це і називається корупція. Коли ми говоримо про те, що відкат становив 50% у будівництві того чи іншого об'єкту, ну, відповідно, якщо це заявляє там хтось, хто заявляє, Остап Семерак в тому числі, да, заявляє, то це означає, що він має відповідні факти. Ці факти ним були наведені на відповідних прес-конференціях, і я думаю, що результат цьому не забариться. Але це буде оцінка в світі. Питання дуже б мені хотілося, щоб оцінка цього факту відбулася в Україні. І дуже б хотілося, щоб оцінка цього факту відбулася саме на виборах у 2012 році. Тому що що хотіли люди отримати? Ну, знову, дуже добре, що українська збірна без відбіркових турнірів потрапила в фінальну частину Євро 2012. Але ми розраховували, що будуть дороги, так, що буде збудована інфраструктура, що буде відремонтовані міста, відновлені хоча б сполучення між містами на якомусь іншому якісному рівні. Що ми отримали підсумку? Доріг немає, жодна дорога не збудована. Окрім того, що 5 чи 7 років тому розпочато будівництво була реконструкція Київ-Чоп, і вона просто випадково завершиться перед Євро 2012. Не збудована дорога до Харкова, не збудована дорога до Донецька, немає, тому що якби у нас пущений потяг Hyundai, чудова історія, та хоч прекрасна машина, сам на ній їжджу, але тепер у нас марка Hyundai асоціюється з чимось не дуже добрим, тому що дуже дорогий квиток, комфортно відповідає виплаченим коштам і головне, зняті, ліквідовані зручні потяги, які з'єднували Львів з рештою світу, скажімо, рештою України. І якщо я наголошую, якщо в минулому році Львів прийняв в 2011-му 6 мільйонів туристів з України, то після такої чудової, колосальної реконструкції чи такої модернізації під Євро 2012, дай Бог, щоб в наступному році Львів прийняв половину означеної кількості туристів, внутрішніх українських туристів.
Скажіть, будь ласка, де ви відпочиваєте, йде пора відпусток?
Я вибори, політики будуть брати участь, я також буду на виборах.
Святе, зрозуміло. Дякую.
Відпочивають ті, хто впевнений в тому, що вони куплять чи інший округ чи мандат. Ми будемо працювати. Дякую.
Дякую за вашу точку зору. Глядачам нагадаю, ви дивились програму «Слово депутата». У нас в гостях був Андрій Шкіль, депутат Верховної Ради. До побачення.
Побачення.